Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею декору до пасхальних свят. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи нам знадобиться дерев'яна заготовка, декупажна карта, акрилова фарба і акриловий глянцевий лак. У мене заготовка була пошкоджена і я її зашпаклювала. І тепер ґрунтуємо заготовочку акриловою білою фарбою. Поки фарба просихає, підготуємо декупажну карту. Я її виріжу максимально по колу нашого малюнку. І викладаю декупажну карту, приміряючи приблизно, де буде малюночок, але викладаю її зворотнім боком і роблю собі такі наміточки олівчиком для того, щоб орієнтуватися, де буде малюнок. Підготувала дві фарби, такі приблизно в мене є на малюнку, і буду профарбовувати краї заготовки. Нанесла фарбу, до центру її розтушовуючи, так, щоб серединка була біла, але краї у нас були профарбовані. І просушую. Декупажну карту покриваємо акриловим лаком у два-три шари. Я вже нанесла два шари, і це третій. Обов'язково кожен шар просушуємо і бажано наносити в різних напрямках. Тобто, якщо ви нанесли так от горизонтально, то слідучий шар бажано вертикально. І знову просушую. Це вже буде третій шар на декупажній карті. Заготовку теж покриваємо акриловим лаком. Я вже один раз покрила, і тепер це вже другий шар. Так, відкладаємо в бік і наносимо акриловий лак на декупажну карту.
У мене форма кругла, тому я можу покласти не відцентровуючи, але якщо у вас не кругла форма, обов'язково відмітьте собі, де у вас верх. Так, і викладаю декупажну карту. Так, кладу файл і виганяю повітря, а також залишки залишня акрилового лаку. Добре притискаємо. Знімаємо залишки і залишаємо просихати. Я залишаю на ніч. А далі ми будемо змочувати нашу декупажну карту і знімати білий шар. Змочуємо в будь-який спосіб, який вам зручно. Можна губочкою, можна так, як я, збризкавши. І знімаємо білий шар. Зняла повністю білий шар. Знімаємо не поспішаючи, поступово, по всій картинці. От мене було по краю трішки навіть попав лак зверху і погано відшаровувалось. Але не поспішаючи зняла, і вийшла от така картинка. І тепер покриваю всю поверхню акриловим лаком. Нанесла два шари акрилового лаку, зробила набризг білою та коричневою фарбою, покажу ближче, і знову нанесла один шар акрилового лаку. Вийшла така у нас дощечка, але я хочу зробити пано, тому додам такі у мене є декоративні елементи, приклею їх на універсальний клей. І покажу вам кінцевий результат. Так виглядає святкове пано до Пасхи. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!